Як живуть під постійними обстрілами жителі Запоріжжя? Яку допомогу вони отримують від влади і волонтерських організацій? Де живуть люди, будинки яких зруйнували російські ракетні атаки? І чи відновлять їхнє житло? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Російські війська від початку повномасштабного вторгнення регулярно обстрілюють Запоріжжя. двадцять другого березня дві ракети влучили між двома дев'ятиповерхівками. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, ще тридцять чотири зазнали поранення. У поліції Запорізької області кажуть, що удару було завдано з реактивної системи залпового вогню «Смерч». У повітряних силах озвучували попередні дані щодо використання російськими військовими системи «Торнадо». Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко двадцять третього березня в ефірі Радіо Свобода розповів, що після атаки більшість мешканців зруйнованого будинку самостійно знайшли собі житло. Трьох осіб поселили у шелтері, а ще одного мешканця у модульному містечку для переселенців. У місті оголосили збір для допомоги постраждалим від російської атаки, каже Лишенко.
Були прильоти декілька місяців тому по околицях міста Торнадо, але так нагло в центр міста ворог вдарив вперше. Тим більше, що це, очевидно, була атака по житловим кварталам, тому що жодних об'єктів військової інфраструктури поряд немає. Це терористичний акт, умисний, свідомий, і використання не ракети ер ес зе ве свідчить, ну, на думку фахівців, лише про одне – про бажання саме демонстративно показати, що е, терор буде продовжуватися.
Раніше, одинадцятого березня, російські військові також обстріляли місто. У Запорізькій обласній військовій адміністрації тоді заявили, що удар був спрямований по критичній інфраструктурі регіону. За попередньою інформацією, цей обстріл був здійснений ракетами С триста. Ввечері дев'ятого березня російська армія також поцілила в об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомляли в обласній адміністрації. До того, в ніч на друге березня російські військові завдали ракетного удару по будинку у Запоріжжі, внаслідок чого цей будинок частково зруйнований. За даними місцевої прокуратури, попередньо була використана ракета З Р К С триста. Внаслідок цього удару загинуло тринадцять людей. Близькість лінії фронту дозволяє російським військовим обстрілювати Запоріжжя переробленими для наземного застосування ракетами С триста, які не можуть бути збиті наявними в українських військових засобами П П О. Ці ракети конструктивно призначені для ураження повітряних цілей і не мають високої точності під час стрільби по наземних об'єктах. Нагадаємо, що Москва від початку повномасштабного вторгнення заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних, попри наявність свідчень і доказів цього. Як живуть запоріжці в умовах постійних обстрілів і якими є масштаби руйнувань у місті, про це ми поговорили з місцевою владою і жителями Запоріжжя.
Секретар Запорізької міської ради, виконувач обов'язків міського голови Анатолій Куртєв розповів, що попри російські атаки, вся інфраструктура у місті працює.
Сьогодні в Запоріжжі є світло, є вода, є е, тепло. Тому що сьогодні е, наразі у нас все працює в штатному режимі. Ходить транспорт. І, до речі, хочу сказати, що електротранспорт в місті Запоріжжя для всіх категорій населення є на сьогодні безкоштовним. Також у нас всі лікарні працюють, вони всім забезпечені і медичним персоналом, і засобами, і все інше. І також є навіть генератори на випадок, якщо буде відключення електроенергії. На сьогоднішній час стабільна ситуація в місті Запоріжжя. Дивіться, в міській раді створено резерв, резерв будматеріалів. І якщо такі руйнування є, то зразу ж виїжджають комунальні служби і використовують ці будівельні матеріали. Це і плівка, це і ю ес бі, це і цвяхи, і все-все-все, що необхідно для того, щоб ліквідувати наслідки. В свою чергу нам теж допомагають міжнародні партнери, теж вони надають ці будівельні матеріали.
На початку повномасштабного вторгнення із обласного центру виїхала приблизно чверть жителів, каже посадовець. Втім, потім до Запоріжжя почали приїжджати жителі окупованих територій. Багато містян зараз не мають роботи, розповідає Анатолій Куртєв.
На жаль, сьогодні дуже багато підприємств не працюють, або вони виїхали і працюють за кордон, або знаходяться на, і працюють на західних частинах нашої країни, тому дуже багато людей залишилося без роботи. І ці версти населення також потребують допомоги гуманітарної. Також і наші пенсіонери, вони теж потребують гуманітарної допомоги, тому що і ціни дуже високі на сьогоднішній день. Ми постійно на зв'язку із нашими міста, містами-побратимами, а також ми працюємо із міжнародними партнерами. Надійний партнер на сьогоднішній день у нас У В К Б ООН, а також дуже багато громадських організацій, християнські об'єднання, в тому числі і Карітас, така велика потужна організація, яка теж допомагає і мешканцям, і внутрішньо переміщеним особам. Тому працюємо, і допомога йде, і ми, якщо вона заходить, ми обов'язково її роздаємо людям, які на сьогоднішній день потребують цієї допомоги.
Станом на кінець березня у Запоріжжі постраждали більше ніж п'ятсот багатоповерхівок, а також понад чотириста приватних будинків, каже виконувач обов'язків міського голови.
Те, що від держави, то за рахунок того, що вони оформили внутрішньо переміщену, статус внутрішньо переміщеної особи, то дорослі люди отримують по дві тисячі, діти отримують три тисячі гривень. Що стосується міської програми, то щомісячно Кожна родина, яка втратила житло, отримує по десять тисяч гривень. І це нараховується з моменту руйнування. От, наприклад, якщо це сталося в жовтні, то в лютому вони отримали за всі місяці, приблизно там за кожний місяць по десять, і вже наступного місяця вони ж теж будуть отримувати по десять тисяч гривень до, того, до, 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 до тих пір, поки не буде відновлене їхнє житло. Також є ще одна програма міська, це допомога фінансова, адресна допомога пільговим категоріям населення, це п'ятнадцять тисяч одноразово видається цим людям. Також соціально можуть отримувати через соцзахист і родини, в яких загинули мешканці, по п'ятнадцять тисяч. І плюс, що вони можуть ще звернутися і до депутатськ-, до депутатів, і з фонду депутатів також отримати фінансову допомогу.
Пошкоджені внаслідок обстрілів будинки будуть відновлені, запевняє посадовець.
На сьогоднішній день вже виділені гроші на проєктно-кошторисну документацію. Отже, один будинок повністю завершена ця документальна робота, а інші залишаються в роботі, і в червні ми плануємо вже закінчити. Але поки йде робота з документацією, ми вже подали ці всі будинки багатоквартирні в агентство по відновленню, яке створено державою, і ми вже ці всі будинки внесли в реєстр. Тому чекаємо вже позитивного відгуку від цієї агенції, і вже завдяки фінансової допомоги міжнародних партнерів ми плануємо відновити всі будинки, які були ушкоджені внаслідок ракетних обстрілів.
Анатолій Куртєв зазначив, що у міській раді розроблений алгоритм дій, які можуть скористатися люди у випадку втрати житла внаслідок обстрілів.
Як тільки сталася подія, люди зразу можуть звернутися в заклади освіти. У нас визначено два заклади освіти, там, де люди зразу можуть приїхати туди і там годину, дві, там, до трьох днів знаходитися, поки не вирішиться питання для того, де вони надалі будуть жити. Більша частина на сьогоднішній день люди знаходяться і живуть або у сусідів, або у своїх родичів, або винаймають житло. Якщо немає ні того, ні іншого, то ми пропонуємо комунальні заклади, це гуртожитки, а також є місця у модульному містечку.
У місті також приділяють увагу і відновленню бомбосховищ, додав посадовець.
У нас вже відремонтовано двадцять сховищ, і це Більша частина вони розташовані в закладах освіти. І люди можуть туди звернутися і у разі небезпеки, небезпеки перебувати там. Також біля п'ятдесяти укриттів вже створена проєктно-кошторисна документація, і в цьому році також ми будемо продовжувати роботи щодо відновлення укриттів. Що стосується модульних укриттів, то в місті їх розташовано чотирнадцять, там невелику кількість людей, але більша частина – це для комунальних працівників. Вони розташовані в парках, скверах, а також на території комунальних підприємств. Але вони доступні і для містян в тому числі.
Тетяна – одна з жительок будинку, який російські військові обстріляли другого березня. Вона нам розповіла, що більшість жителів цього будинку поселилися у своїх родичів або друзів.
Ми, мешкан-, мешканці постраждалого будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят сім, нам пропонували тимчасове ме-, тимчасове мешкання в модульному містечку, яке на Пісках, та в декілька общежитій, які знаходяться в місті. Але це тимчасове житло. Влада сказала, що постійного житла нам надати вони не в змозі, е, що будинок будуть вони розстраювати після нашої перемоги. То обіцяють нам, е, по десять тисяч гривень на го-, домогосподарство. Да, е, але ми ці гроші ще не получали. Ці десять тисяч ми зможемо використовувати, щоб тимчасово знімати собі житло.
Відновити будинок буде складно, вважає пані Тетяна.
З нашим будинком там дуже велике питання, дуже великі проблеми, тому що всі комунікації, які були в домі, е, все зруйновано, тому що приліт прийшов якраз, е, на підвал, де знаходиться і, е, система опалення, і газопровід у нас поврежден, і водопостачання постачання немає. Тобто це дуже буде важко. Але обіцяють, обіцяють, ну коли це буде все після перемоги. Але ж нам потрібно зараз житло. Ми би зараз кудись би заселилися та жили.
Жителі постраждалого будинку потребують фінансової підтримки, каже жінка.
Я, е, е, вдвоєм з дитиною живемо. Ми, е, вдвох з дитиною, дитина в мене неповнолітня. Я, звісно, ці гроші на квартиру я собі і за все життя, мабуть, не на-, не назбираю. Пе-, Поэтому мені зараз потрібні гроші. Гроші для того, щоб можна було щось в нашому місті купити, щоб я могла десь проживати, щоб було у мене житло і моєї неповнолітньої дитини. Звісно, ми всі, е, жителі цього будинку бажаємо, щоб нам компенсували грошима втратене наше житло, втратене наше житло. Тому що проживати ми в цьому будинку не зможемо. Коли його відбудують, це може пройти не один десяток років.
Ще один житель цієї багатоповерхівки, пан Ігор, зараз живе у модульному будинку. Він розповів, що внаслідок обстрілу у його квартирі обвалилася стіна.
Ну, это было второго числа.
В час тридцать, второго марта. И вот, значит, ну, уснул я. И тут вдруг вспышка, взрыв. Взрыв, значит, ну, посыпалась штукатурка, там все попадало со стен. Но стена, в общем, с трещинами, но осталась. А я, в общем, положил, э, ну, паспорт, в общем, паспорт и пенсионное свидетельство там. Э, у меня было в этих самых, э, в джинсах, и лежали на, на столе, не, не на столе, на стуле, который стоял рядом с диваном. Чтобы я думаю, вот как там тревога, я быстро оденусь и пойду. А в реальности получилось, что? Получилось, только я собрался вылезать, в общем, из-под одеяла, как прилетает вторая ракета. И точно она заходит точно в это самое, по следам первой ракеты. И если первая ракета, в общем, она, в общем, срезала у нас э, пятый этаж надо мной, а я живу на четвертом, следующая ракета через две минуты точно вошла по этим же следам и взорвалась уже на втором этаже второго подъезда. И пробила там до земли, в общем, место. А взрывная волна, в общем, пошла же назад по следам и выбила у меня стену, и полетели вот куски такие до метра высотой. Такие куски, один из вот так, кусков плиты упал и придавил вот это вот мой стул с документами.
Зараз чоловік оформлює документи, необхідні для отримання виплат від місцевої влади.
Когда я соберу все документы, только тогда я должен прийти, и обещают тогда начать выплачивать десять тысяч гривен на съем квартиры. Но когда я соберу, значит, если бы не это вот это, на улице я должен жить там месяц или два. Обещают что-то как-то, в общем, восстанавливать квартиру, но если вы посмотрели на этот дом, он выглядит вот так вот. У него первый этаж там в трещинах, но сохранился. Вернее, первый подъезд сохранился. Четыре подъезда. Второй и третий разрушены, вот такая яма до земли. И наш подъезд, пятый этаж срезан наполовину, а мой четвертый без этого. И там те этажи ниже, они у меня полностью вынесло стену, а у остальных, а у них частично.
Станіслав – житель Запоріжжя, будинок якого був обстріляний у січні. Тоді отримала поранення його донька. Дівчинка провела у лікарні десять днів. Зараз вони разом продовжують жити у своїй квартирі.
Це ж вночі було нуль сорок вісім, це точно знаю, бо часы якраз разлетелись. Ага. Ну, описать это сложно.
Своїми словами так, ну, страшно. Не за себе, як за неї. Вона нічого не, ну, не зрозуміла зовсім, осколок стерчить, давай його винимати, в крові, тут самого кров тече, тут нічого немає, ні. Це дуже страшно і описать это чувство, ну, невозможно, чесно вам говорю. Я оце отут спав, оце мене і спасло, несуща стіна. І я спиною, как раз вот только вот это вот лицо меня так накрыто, это лицо и шея, и тільки теж. А дочка ж напротив була, і в неї все прилетіло. Зараз я її туди переселив, там хоч толстые стены несущие, и более-менее выдержит. Побіжав до, до неї, а у неї теж осколок стирчить насквозь. Витягнув, перетягнув на руки і туди на низ, на, на вулицю. А там уже навіть не скора помощь, а воєнні машину і, і то, в обласну со мною, в лікарню, на операційне. А мене вони воєнні привезли сюди ж назад.
Я в то время просто сидела в телефоне, и тут резко, прям неожиданно прилетает.
Кусок железа, даже юристы будут думать, и ничего не будет. Абсолютно.
Я закрыла уши, прижалась, и,
Я не знаю, что они тут хотят. Просто не понимаю, идиоты.
и все. И папа кричит: «Дося!»
Идиоты.
Я, я честно, я испугалась.
Ой, прилетают люди, знають, бачать, що воно все отстраивается, все робиться, все воно никуда воно не денется.
В ноге что-то услышала, подняла штанину, а там у меня осколок, я позвала папу, он мне его вытащил, и все.
Ну, больше всего люди помогают.
И там, получается, ну, чуть-чуть кожа выходила, но это ничего страшного.
Люди молодцы, честно вам говорю.
Но меня папа быстро собрал, и все, и мы поехали.
Девочка вот тут там в больницу к ней приходила, та вообще умница.
На военной машине.
Хотя ей
Чоловік каже, що після обстрілу отримав допомогу від волонтерських організацій і виплати від місцевої влади. Втім, відновлювати у квартирі ще є багато чого.
вісімнадцять балкон. Воно, ви бачите, його можете зняти. Це бо там перила було все оборване. І це ще не дороблене. одинадцять з половиною. Це я маю на увазі, що я вже давав свої гроші. одинадцять з половиною це входна двері була. Ну, такі мелочі, як монітор, це і для школи. Це вже mm-hmm. таке там п'ять тисяч там, по мелочам. І все, у мене зараз гроші закінчилися, а треба ще вон стіни полопані, <laughs> міжкімнатні. Ну, багато що треба, ви ж бачите.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, як живуть люди у Запоріжжі, чиї будинки були зруйновані або пошкоджені внаслідок обстрілів російських військових.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Ми також поспілкувалися з головою Запорізької обласної військової адміністрації Юрієм Малашком. Він розповів про масштаби російських обстрілів у цьому регіоні.
Житлом люди забезпечуються. У нас є комунальні заклади, де ми розселяємо цих людей. Більш того, також ми надаємо прихисток в гуртожитках наших навчальних закладів. Ми вже з готельним бізнесом домовились, вони також надають нам житло для першого часу. Допомагають волонтери і здебільшого також люди розселяються до своїх родичів.
У Запорізькій обласній військовій адміністрації вісімнадцятого березня повідомили, що у регіоні може розпочатися примусова евакуація дітей при суттєвому збільшенні обстрілів. У відомстві зазначили, що на лінії вогню досі проживають вісімсот дев'яносто дві сім'ї, в яких виховується одна тисяча триста п'ятдесят три дитини. Людей продовжують вмовляти виїхати, гарантуючи усе необхідне для проживання у більш безпечних регіонах, каже Юрій Малашко.
На сьогоднішній день ми проводимо кожного дня роботу з цього питання. Голови громад, на, на жаль, зараз ми вмовляємо всіх рідних, тобто батьків дітей і дітей, виїхати. Створені групи мобільні, такі як поліція, органи державної влади, які з'їздять і показують буклети вже місце, де вони будуть безпосередньо переїжджати, в яке точніше місце. Більш того, зараз запускаємо інтеграцію, програму щодо вивезення дітей в місця, та в тому числі відпочинку, разом з батьками або з одним із батьків. В місця відпочинку це інші областя нашої держави.
Посадовець також розповів про ситуацію у прифронтових населених пунктах Запорізької області.
Гуманітарна допомога є, вода є, скважини працюють на генераторах, якщо немає світла. Якщо є світло, ну, ви знаєте, да, перебиті високовольтні лінії, але е, наші енергетики молодці, вони, як і військові, стараються якомога скорше надати е, світло до домівок. Ті ради всі і громади забезпечені генераторами, і вони без світла не залишаться. Відкрити в кожному населеному пункті пункти незламності, де люди, ви знаєте, на прифронтових навіть вже там і живуть майже.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.